Герої поміж нас. Воїни, які захищали нашу країну від лютого ворога, повертаються додому. Вони змужнілі, змінені війною, але незламні. Кожен з них – справжній герой. Вогонь війни не спалив щирості, доброти та мужності українських воїнів. Ми завжди повинні ставитися до них з повагою. Наші слова вдячності мають супроводжуватися вчинками, поступитися місцем в транспорті, допомогти піднятися сходами або просто запитати, чи не потребують вони підтримки. Пам'ятаймо про тих, хто не повернувся, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Їхні родини втратили найдорожче. Вони потребують нашої уваги і щирої турботи. Шануймо тих, хто боронить право кожного українця жити у вільній країні. Давайте пам'ятати про їхній подвиг і завжди допомагати тим, хто став на захист нашої свободи. Герої поміж нас. Абзац. Воїни, які захищали нашу країну від лютого ворога, повертаються додому. Вони змужнілі, змінені війною, але незламні. Абзац. Кожен з них – справжній герой. Вогонь війни не спалив щирості, доброти та мужності українських воїнів. Ми завжди повинні ставитися до них з повагою. Наші слова вдячності мають супроводжуватися вчинками. Поступитися місцем в транспорті, допомогти піднятися сходами або просто запитати, чи не потребують вони підтримки. Абзац. Пам'ятаймо про тих, хто не повернувся, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Їхні родини втратили найдорожче.
Вони потребують нашої уваги і щирої турботи. Абзац. Шануймо тих, хто боронить право кожного українця жити у вільній країні. Давайте пам'ятати про їхній подвиг і завжди допомагати тим, хто став на захист нашої свободи.